Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, сьогодні ми продовжимо з вами наш кольоровий тиждень. Говорити про кольори. І день наш сьогоднішній буде другий. Про другий колір ми поговоримо. Погляньте, який гномик до нас завітав у гості. Бачите, минулого разу в нас був червоний гномик. Ой, Нікітка десь пропав, наверно. Може, связь перервалась.
Да.
А ну, Ніколечка, подивись, сьогодні в гномика якого кольору шапочка?
Да.
Капелюшок якого?
Зелененький.
Зелененький, правильно, зелененький такий капелюшок. І наш гномик хоче розповісти нам, що зеленим є у світі. Давай подивимось на картинки, послухаємо.
Так,
Нікітка, у вас, мабуть, зв'язок перервався чи щось, так?
так, так.
Мгм. Добре. І ось сьогодні слухайте уважненько і дивіться на картинки, що розказує нам гномик. Що зеленим є у світі? Пригадаймо разом, діти. Крокодил у теплій річці. Якого кольору крокодил? Нікольчка? Так, зелененький.
Зелененький.
А у Нікітки... Ага, виключений звук. Так, а що це за тваринка така сидить? Хто знає в травичці?
Я.
Нікіта не знає.
Вот.
Извините.
Кузнечик, коник, стрибунець сидить в травичці, так? Він зелений також. А ще на городі. Що росте в нас зелене? Давайте я буду показувати картинки, а ви будете називити, називати, що ж це за овоч такий?
Вот.
Огірочок. А це що таке гарненьке? Багато пелюсточок у неї.
Да.
Кругленька така. Що це? Це капуста, так? І кабачок.
Пусто. Да. О.
Також зелененький буває, так? А ще до салатику петрушка. І до супчику лаврушка. Це такий листочок, який мама в супчик кидає, щоб супчик був смачніший.
Мама. Это птичку.
А ще листочки теж зелені навесні і влітку в клена.
Ой.
На деревах не тільки зелені, а на всіх деревах зелені листочки, правда?
Я. Я.
Так, і травичка, і взагалі влітку дуже багато зеленого кольору, так? Отже, наш день сьогоднішній зелений. Ми поговоримо про зелений колір. Пограємо з вами в гру, яка називається «Знайди зайве».
Зелененький.
Пограємо?
Нам
Зайве.
Сідайте зручно. І ось погляньте, в нас є картинки.
птичку.
І нам треба ж вгадати, що тут є зайвим.
Там. Чому?
Кот.
Ні, ні, художнику дивися, що зайве.
Так, коник він зелений, так? А ну, допоможіть мені, що тут не зелене?
Чей? Чей?
Те, що не зелене.
М.
Не зелене. Донь.
Давайте я допоможу.
Два.
Кажи.
Це автомобіль, так? Автомобіль у нас якого кольору?
Зеленого.
Автомобіль? Машинка в нас якого кольору?
Не зелененький.
Не зелена, вона,
А.
Туда.
вона жовта, так? Тому вона на цій картинці зайва, так? Так, а ну давай дивитись наступну картинку. Що зайве тут у нас? Ану, допомагайте мені.
И.
Мгм. Дивися уважно, що зайве?
У нас є жабка, гусеничка, яблучко, бурячок.
Жабка зелена?
Да.
Дальше.
М.
Яблучко.
Зеленый.
А бурячок?
О, а це що?
Чок.
Чок.
<laughs> Який
Чок.
Бурячок, а ще що зайве?
бурячок зайвий?
Каже, синій.
Синий.
Або баклажан.
Синій, так.
Б. С.
Баклажан він також зайвий, бо він не зелений, так? А ну, погляньте, ми правильно все визначили?
Д. М.
Як це? М-м.
Ні, ще щось не зелене.
Д.
Так.
Ні.
Ябка.
Яблуко зелене, тобі треба знайти те, що
Да.
А ось давайте подивимось на цю картинку.
лип.
Що ж тут у нас зайве?
Ябка, ябка. Зелененький.
Так яка ябка? <laughs>
Зелененький.
Ні, зеленка то нижня.
Якого кольору яблучко зайве?
Кра.
Червоне, так?
Ябка.
Так, яблучко, а ще що зайве?
А ще що зайве?
Ябка.
Доць, ну те яблучко зелене.
А жовтенького кольору що в нас?
Вид.
Ні, ну кавунчик він всередині червоний, а зверху то він зелений.
Да.
Да. Що тут є таке, що?
И Тричка.
Сонечко, так.
Да.
Сонечко, так? Яблучко, ось поглянь, ми визначили, так? Нікітка, у вас звук вимкнений, я не чую, що ти мені розповідаєш. І сонечко, так?
Ябка.
І сонечко теж не зайве.
Зайве, так? Тому що сонечко не зайве, а чому?
Ні, не зайве.
Ми ж зелений колір тут у нас, поглянь, все зеленого.
Ні, ні, ні.
У Нікітки настрою у нас немає.
А, у нього трішки навпаки все зрозуміла. Так, наступна картинка.
Мгм.
Давайте подивимось, що ж тут у нас не зеленого кольору, що зайве.
Е, усе, е, усе.
Що це таке? Називайте мені. Ніколечка, дивись. Ану, подивись, називай ти.
Е, кактус.
Дивися на картинку. Що таке?
Кактус, він зелений у нас, так?
Не зелене.
То горщик, так, він зелений.
А,
Як воно?
Я кактус.
Як називається?
Ябка.
Ні,
Так.
Ну, яблучко.
виноград.
А я то.
А хто то?
Червоненьке, що це таке?
Аника.
Клубника.
А я то.
Полуничка, так?
А то кактус, а то трава.
А я
Синень- е, Фіолетового кольору що в нас?
Ось тут. Як оце називається? Я тобі казала.
птичка.
Ні, о- оце як називається?
Сеть. Мама.
Ні, то не мама. То що то виноград.
Називається
Ага.
виноград, так?
Птичка.
Він не зеленого кольору, так?
А я птичка.
Тому він зайвий. Так.
Щас ти зараз.
А ну тут, що тут зайве? А ну подивіться.
А ну дивись, так.
Що у нас тут зайве на цій картинці?
Де?
Кошка.
То?
Кошка.
Де там кошка?
Так, Нікуль, ти теж вже воображати починаєш, так? <laughs>
И.
Доць.
Що в нас червоненьке тут є щось, так?
Що це таке? Доць. Ну те, що не зелене.
Чё?
Ну того, що, вс- того, що у вас сьогодні зелений колір.
Ай.
Ми говоримо про зелене.
Все, що зелене, воно не зайве. Все остальне зайве.
Чай.
Того,
Чай.
що не зеленого кольору?
Вау.
Ні.
Давай я тобі допоможу трішки, давай. Поглянь, ану сердечко, якого кольору сердечко?
Раз.
Червоне. Тож воно зайве, так? Бо ми говоримо про зелений колір.
Да.
А кулька якого кольору?
Золото.
Жовта. Ану скажи, вона зайва чи ні тут?
Мама. Я.
Кулька зайва чи ні? Не чую.
Як ні?
Зайва, так? Тому що вона не зелена, вона жовта.
Мама.
Так. А ось погляньте, остання картинка.
Мам.
Що ж у нас тут може бути
Ну, дивись, дивись, а що це за картина?
Тучка.
зайве?
Тучка.
Хмаринка, думаєш? А я вам підкажу, що тут на картинці зайва гусеничка. Тому що ми говоримо про зелений колір, а всі інші предмети різнокольорові, так?
Мама. Мама.
Тому тут ми виберемо гусеничку зелену.
Нет.
Ні? А я хотіла гусеничку.
А я нет. А я тут.
Ти ні?
И
Зрозуміло. Малятка, і ось сьогодні я пропоную, щоб краще запам'ятати та весело провести сьогоднішній день зеленого кольору, виготовити ось таке гарненьке жабенятко.
Зараз будемо.
Спробуємо? Мами нам допоможуть в цьому.
да.
Сідайте рівненько. І зараз ми почнемо. Для початку нам треба взяти наш кружечок і зігнути його навпіл. Мами трішки допоможуть, і дітки можуть розрівняти, щоб
М.
навпіл було зігнутий наш кружечок. І посерединці треба вирізати невеличкий такий отвір, через який ми будемо вставляти трубочку нашу.
Мама.
Да, Китя.
Нет, это
А де трубочка?
ручку.
Знайшла. Угу.
Найдут?
Так, коли готові, підказуйте, будемо продовжувати.
Да, буде. Ай, ну і все. Ні, ні.
Мама.
Так.
Так, не спіши.
Кольчка, сідай.
Юля все покаже.
Тепер погляньте, нам треба приклеїти наші оченятка.
Так, то очі. Очі.
Оченятка, так, ми їх приклеїмо спочатку на зелений фон, щоб гарно було видно, і потім приклеїмо до нашої жабки оченятка. У жабки є оченятка? І в діток є оченятка, так? В усіх є оченята.
У меня то.
Ось так, два ока, так?
Это мама.
Оченятка такі.
Щічки.
Ручки.
Щічки, так.
Птички. Вот
Щічки. Да, тільки то жабкині щічки.
так.
Жабкині.
Вот так.
Так.
Намащу, Ніколечка, добре. Так, а там щічки є, так. Зараз ми будемо їх прикрашати.
Не спіши.
Я не буду, мама.
Ой.
Листочка.
Так, ось так ми намалюємо носик потім та щічки, так. Ви мені підказуйте, бо я не бачу, що у вас там відбувається, щоб я...
Так.
А де носик у Ніколічки? Де у діток носик?
Приклею щічки.
Там.
Клей. Щічки клей.
Щічки, так, біля носику в нас.
Так.
Під оченятками щічки, так?
<laughs>
<laughs>
Настя, ага, лапки надо, да?
Да.
Так, і лапки приклеїмо е, на нижню частинку.
Ну, лапки, мама. Мама, ну
На нижню?
Там у нас ось наша жабка розкладена. Отак, отак неправильно показую. Ось на нижню частинку.
М, Тільки ж, ні, доць, доць, доць. Трошки так, щоб лапку було більш видно. Мгм.
А с
Щас і все, щас нам все Юля покаже.
а ось.
Так.
Мама.
Нікітка.
М.
Ага, лапка Нікітка з мамою приклеює.
Вот. Мама, а вот.
Це не хвост, це язичок.
Так.
Язичок.
Всьо.
Шапкиний, да?
М.
Ну да, буде там.
Так. Для початку ми червону смужечку зігнути навпіл треба в довжину. І ось так намастити клеєм і склеїти, щоб посерединці залишилася е, трішки пустота, там буде повітря.
Це
І трубочка ще вставляється.
ручка. М.
Трубочка? Де твоя трубочка?
Ручка.
Ми будемо дути в трубочку.
Мама.
М.
Мама.
Це воно у нас не держиться нічого.
Да.
Клеєм.
Не не
А с- може спробуйте тоді двостороннім скотчем отак склеїть? Може, буде краще держатися.
не М.
Нікось, я чекаю. Добре.
Кис.
Так, а це наш скотч.
А скотч. А, все.
А що?
Скотч.
Що це?
Мама, ну, нет, там
А, да, от тамочку сейчас приклеїмо.
Музик.
Язик.
Язичок, так? Так. І потім ми цю труб, наш язичок, вчимо в трубочку.
Мама, нет. М, ну,
Ось так вийде в нас трубочка.
мама,
А,
Я чекаю, я нікуди не кваплюсь.
ну,
То я Нікітки розказала, щоб
донь, нам треба склеїти ці половинки. А якщо я не одліплю, то ми їх не приклеїмо одне до одного. А, то що?
Е, Тут у нас дві трубочки, так? Одна трошки виглядає, чи як? Я не, не зрозуміла.
це одна трубочка. Зараз я вам далі ввімкну.
А зелена то, що виглядає?
Оце ж оце зелена трубочка в мене, так, ось вона.
Зелена це трубочка. Ага, а ото чорне, що ми потім скрутимо.
Чорне то я фломастером скручувала.
А, просто скрутить.
Так, скручувала, просто я
Все.
нет.
скрутила, щоб...
Ага, ага, все зрозуміло.
Ручку. М.
Донь, не помирай.
Ручку.
Щас ми все зробимо.
Ручка.
Зараз буде язичок вилазить.
Вот так.
Супай. Мама, двадцять п'ять.
А, я маленькая.
Двадцять п'ять.
Може, вже на язик стає.
Да.
<laughs> Так, отакий довгий язик у жабки буде.
Дай.
Так. І потім ми цю скручену, е, скручений папірець продіваємо ось в нашу жабку.
А, а,
Дірочку, і тут зафіксуємо скотчем трубочку, щоб вона не випадала.
а,
І в нас вийде ось така жабка.
а,
Мгм.
Так, так.
го,
До-до.
го.
Так.
Мама.
М.
Ось буде язичок так.
Я.
Жабку западну.
Да.
Щас, зачекай, будь ласка. Трішки-трішки ще почекай.
Так. І вийде ось така весела жабенятка.
Краб. Краб.
Жабка, так? Ква-ква-ква, жабка каже, так?
У. Мама.
М?
Давай. Дуй.
А тепер отак подути, і язичок, гляньте, виїхав у жабки.
А ну, ще.
А ну, дуй.
Ще.
Альон, може у вас отут ось, о, ось тут гарно склейте?
Не ду. М.
Може, через оцю, тр- саме отут е, виходить повітря,
М.
Ага.
так?
Ничего.
Щоб отут гарненько було до трубочки щільненько прикріплено.
Ага. Щас.
І ось така жабка у нас виходить.
Так, так, так.
Е, е, ще не посядеться. Не дуй.
Десь пропуска так по- повітря.
Мама,
О, виходить, виходить в мами. Щас і в Ніколь вийде.
Та знаєш, надо так дуть. Хорошо, хорошо.
Ем, а що ж, може, дуже отут багато ем, склеєно.
Дуй, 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 дуй.
ду.
Ага.
Ну, я вимкну.
Ду, мама, иду.
Маме дуть. Конечно, Николь красотка, как всегда.
Там їй отут ось, може, дуже багато склеїли, що мало залишилось місця.
Баби.
Николь.
Щас, Нікітка, мама склеює, так? Щоб повітрячко не виходило, так?
Николь. Жабка, жабка.
І вийде ось така весела жабка.
Ні.
Не надо.
Кого не надо?
Ой, мама.
А ну, дуй.
Зараз Нікітка спробує.
Три. Ще.
Дуже-дуже.
О, диви, який попав.
О, вийшло!
Да.
Так, назад давай. Диви, яка жабка.
Ух ти!
Хорошо. На, ще раз подуй.
Важко дується чи що, Нікольчика?
Давай.
Так?
Клас. Диви, язичок.
А я
А ну на, пробуй ще раз.
А ну спробуй, Ніколька.
Так хорошо так дуй. Ой, диви, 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 диви. Що? О, то надо хорошо кушать. Ти ж не захотіла їсти?
Так. І буде багато сили, і все вийде.
О.
Нікольчка, а зараз вийдеш і покажеш Саші свою жабку, так? І покажеш, як вона вміє так
Спасибо.
гарно дуть. Якби вона ще й дуділа, як справжні дудочки, так?
А я не
Було б цікавіше. Малята, сподобалась вам сьогоднішня жабка?
Класно, так.
Да.
Так про який колір ми сьогодні з вами говорили?
О.
Ану, нагадайте мені.
Красный. Красный.
Красний чи зелений?
Красный.
Ну, покажіть мені свою жабку. Яка ж вийшла у вас жабка? Покажете? Покажіть ваше жабенятко.
У нас щечкой красный, язычок красный.
Держи. Держи.
А так вищенько, Ніколечка, покажи.
Язычок красный.
Ух ти!
И щечки красные.
Глянь, яка гарна. Ось, глянь, Нікіткина жабка, а покажи свою жабку, Нікольчка. Покажи.
Покажи. Тебе ж не така, як.
Ну, добре, тоді я буду чекати на фото твоєї роботи. Домовились? І я розгляну твоє жабенятко.
Яку птичку?
А зараз, малятка, я бажаю вам гарного дня. Так, пока-пока.
Пока. Пока.
Махай.
Дякую вам за роботу.
Пока.
Пока-пока-пока. Матусям дякую за допомогу. Ви супер молодці. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.